Годують, плетуть сітки та обігрівають захисників. У Полтаві з 2017 року працює волонтерський загін невтомних бабусь. Вони плетуть маскувальні сітки для захисників. А у Кропивницькому кілька сотень активістів об'єдналися у спільноту «Годуємо патріотів». Деталі про потужні волонтерські пункти у матеріалах наших журналістів.
Навіть не рахуємо свою роботу і працюємо хто коли може, хто в першу зміну, хто в другу.
Полтавський волонтерський загін «Невтомні бабусі» існує з 2017 року. Розмістилися у місцевій бібліотеці і щодня плетуть для фронту маскувальні сітки. Зараз, кажуть, взялися за зимовий сезон, роблять білі сітки.
Щоб перемогти, необхідно буквально кожній людині долучитися до цього по можливості. У нас тут є інколи приходять із дітками, є дуже літні люди за 80 і роблять ту роботу, яку можуть.
Невтомні бабусі виготовили уже понад 2000 маскувальних сіток.
За 2022 рік ми зробили, ну, таку ударну 1000 сіток зробили. В цьому році у нас на цей рік у нас виготовлено зараз 730 сіток. Але це вже сітки виготовлені нашими отими невтомними бабусями, тому що відсіялися, молодь відсіялася, відсіялася середній вік. Зараз працюють тільки пенсіонери.
Робота є для кожного. Хтось ріже стрічки, хтось плете маскувальні сітки, хтось в'яже або шиє. А в цьому кутку працює пані Лариса. Жінці 76 років. Вона допомагає робити кікімор.
Нам приносять мішковину, або ми десь самі достаємо. Ріжемо спеціально, у нас стандарт. Оце я сижу, путаю нитки, а дівчата приходять, плетуть сітки, потім вшиваємо, виходить кікімора.
Бібліотека працює без вихідних. Щодня тут по 20 людей. Дехто приносить уже готові вироби. Сітки на фронт відправляють регулярно. Крім них кладуть і невеличкі сюрпризи для захисників.
Кожну сітку ми вкладаємо такий всякий подаруночок. Ну, з яких, що ми придумаємо. Там і згущенка, там і шоколадки, і конфети, і печиво, і такі всякі ліки, і поробки, ось там дітки приносять, малюнки. Завжди як розгортають, і наша емблема є «Невтомні бабусі».
А ще волонтерки відвідують захисників у госпіталі, приносять їм домашні смаколики. Кажуть, допомагатимуть аж до перемоги.